Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3523 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 114 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 2, 25, 35, 34, 28. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8455 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 42, 64, 33, 27, 35, 68, 56, 80, 57, 12, 75, 8, 23, 37, 3, 77, 63, 44, 45, 13. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7308 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
8, 0, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 0, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!